Доброго дня, шановне товариство! Мене звати Віктор Сачок. Моя доповідь на тему «Українська народна пісня у творчості Анатолія Солов'яненка. Особливості інтерпретації». Жодна нація за всю історію не має такої кількості пісень, яку створив український народ, і не має таких всесвітньо талановитих, рідкісних і планетарних виконавців, які свою мистецьку скрижаль у віках закладають у всесвітню мистецьку мораль. Солов'яненко завжди пропагував обидві полярно протилежні частини вокального концертного репертуару – і оперні арії, і романси. Оперне та камерне мистецтво завжди доповнюють, урізноманітнюють одне одного, хоча їхньою основою завжди є одна вокальна творчість. Звичайно, легко займатися або тим, або іншим, але збагнення масштабної, монументальної значущості оперних полотен і тонкої, багатої фарбами, великою кількістю нюансів камерної музики невимовно збагачує співака, стверджував Анатолій Борисович. Анатолій Солов'яненко – це унікальне явище не лише в українській вокальній музиці, а й у світовій культурі загалом. Маючи від природи надзвичайно багатий за своїм діапазоном і тембровим забарвленням голос, він поєднав традиції української вокальної школи, котру отримав від свого першого професійного педагога Олександра Коробейченка, оперного співака, тенора, прем'єра Донецького театру опери і балету, учня Василя Цвєткова, одного із засновників школи сольного співу Київської консерваторії та італійського співочого мистецтва, яке Анатолій Солов'яненко засвоїв під час свого стажування у Міланському театрі «Ла Скала», а також під час навчання у відомого італійського співака і педагога Дженнаро Барра, представника неаполітанської вокальної школи, у якого Анатолій Солов'яненко відточував свою вокальну майстерність протягом трьох років. Дуже багато дало мені стажування у Мілані. Зі мною займався відомий маестро Дженнаро Барра, який колись співав на італійській сцені разом із Шаляпіним, дружив із Собіновим, зізнавався Солов'яненко. Анатолій Солов'яненко співав у найкращих театрах світу. Він підкорив сцени Ла Скала, Метрополітен опери й Большого театру. Співака запрошували залишитися в Москві, але його серце належало Україні й українському глядачеві. Тридцять років Анатолій Борисович зачаровував своїм співом слухачів у Національному театрі опери і балету України.
Географія його гастролей охопила територію від Європи до країн Азії, від Австралії й до Канади. У сімдесятих роках Солов'яненко співав у Нью-Йорку на сцені Метрополітен Опера. Він був одним з небагатьох українських співаків, завдяки яким світ дізнавався про українську культуру, про незрівнянну красу пісенної творчості українського народу. Пригадаймо невмирущі слова, які сказав у тисяча вісімсот сорок п'ятому році німецький поет Фридрих Боденштедт у народознавчій книзі «Поетична Україна». Він правдиво і авторитетно заявив: «У жодній країні дерево народної поезії не зродило таких величавих плодів, ніде дух народу не виявився в піснях так живо і правдиво, як серед українців. Який захопливий подих туги, які глибокі людяні почування в піснях, що їх співає козак на чужині. Яка ніжність у парі з мужньою силою пронизує його любовні пісні». Анатолій Солов'яненко з великою любов'ю і шаною ставився до української народної пісні. Він стверджував, що це стрижень, навколо якого тримається будь-яка держава. У своєму інтерв'ю Анатолій Солов'яненко казав: «Вся серйозна музика йде корінням з народного мистецтва, народної музики. Бо всі мелодії там, всі гарні думки також там. Яку б пісню ви не взяли, там співається про любов до жінки, до рідної землі, до вітчизни, до дітей. Взагалі це є любовні пісні, але любов не лише двостатева, а всеохоплююча. Це космічне поняття. Любов до природи, до всього живого, до краси. І ця любов мусить рухати світом». З наймолодшого віку Анатоль знаходився у атмосфері пісні української, яка мала головний вплив на його інтелектуальний і музичний розвиток. Ціла сім'я Солов'яненків була співочою. Унікальним тембром голосу вирізнявся батько, шахтя, шахтар із дідів-прадідів. У нього був драматичний тенор. Батько та мати в молодості виступали в аматорських виставах опер «Наталка Полтавка» Котляревського та «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського. Любов до української народної пісні Анатолій Солов'яненко пронесе крізь усе своє життя. В романсі «Дивлюся на небо» у супроводі оркестру народних інструментів під орудою Якова Орлова тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у виконанні Анатолія Солов'яненка поєдналася досконала вокальна техніка італійського бельканто з глибоким змістом і драматизмом української пісні, народного духу.
Це спів художника і філософа, для котрого найважливіше – це передати внутрішній зміст твору, пропустити його крізь власний досвід і переживання, що залишає українську народну пісню жити у віках. Але у виконанні цього твору Анатолієм Солов'яненком ще відчувається мрійливість юнацького серця, закоханого в життя, який прагне пошуку краси і гармонії. Це світлий сум і замріяність, це тільки початок великого і самотнього творчого шляху генія. У виконанні української народної пісні «Місяць на небі» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у супроводі Державної капели бандуристів України під керівництвом Миколи Гвоздя голос Анатолія Солов'яненка ллється вільно і розкуто, набуваючи особливої краси і виразності обертонів на верхніх нотах. Вони звучать природньо, без напруги. Цей спів легкий, немов дихання, але сфокусований, зібраний на всьому діапазоні. Співак розкриває всю глибину української співочої душі, забав-, забарвлює неповторним окрасом свого унікального тембру, відтворює лірич-, ліричні українські краєвиди з широчінню і неосяжністю степів і луків, височінню синього неба. За допомогою наповненого звучання грудного регістру співакову, співакові вдається також передати драматизм української пісні. Дуже органічно звучить твір у супроводі капели бандуристів. Неповторне звучання бандури в поєднанні з чоловічими голосами створює глибину по-справжньому епічного полотна. Фермата на верхній ноті створює смисловий акцент, сповнюючи красою і витонченим ліризмом, а також підкреслюючи досконалу вокальну майстерність виконавця. Завершити короткий огляд інтерпретаційної палітри Анатолія Солов'яненка хочеться твором «Повій вітра на Вкраїну» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виконання у супроводі оркестру народних інструментів Українського радіо під керівництвом Віктора Гуцала. Співак виконує цей твір драматично, використовуючи всю різнобарвну палітру свого голосу. Дещо декламаційно, з силою і напругою оперного співу. Це виконання глибоке, вдумливе, людини, яка багато пережила у своєму житті. Це крик самотньої душі, це туга за рідною країною, сум за всіх українців, яких спіткала трагічна доля. Концертне виконання твору додає драматизму, емоційного сплеску і енергії, представляючи довершену вокальну інтерпретацію справжнього майстра.
Без знання найкращих зразків фольклору неможливо уявити собі музично виховану, освічену людину. Народна музика завжди була і залишається найбільшим надбанням кожної нації, підкреслював тенор. Анатолій Солов'яненко був унікально обдарованою особистістю, але разом з тим і надзвичайно скромною людиною. Він говорив: простота в нашій справі має бути геніальною. У техніці співу є безліч таємниць, які потрібно не просто знати, а довести володіння ними до автоматизму. Якщо ж я співатиму, припустімо, про кохання свого героя, а думатиму про те, як мені взяти ту чи ту ноту, це буде фальшиво, говорив співак. Узагалі я не можу сказати про себе, що досягнув усього, до чого прагнув. Перед великим мистецтвом завжди почуватимуся невігласом. Дякую за увагу.